Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенону від компанії InfoLight, серія плюс 50 на цоколь H7 з температурою світла 5000 Кельвін. Поставляється комплект в фірменній упаковці. Всередині ось так все упаковано. Тут знаходиться гарантійний талон, дві ксенонові лампи, окремо в коробках блоки розпалу, також два фіксуючих скотча двосторонні і також ще один блок. Блоки стандартного розміру, великі баласти, герметично заклеєні в металевому корпусі. Також другий блок абсолютно ідентичен. Дві лампи. Лампи в захисному корпусі знаходяться, щоб не пошкодились при транспортуванні. Комплект під'єднується до живлення 12 вольт з допомогою стандартних проводів. До блоку ведуть у нас три роз'єми. Два, які поменше, йдуть стандартом CAT. Є ще також стандарт роз'ємів AMP. Це потрібно знати при виборі окремо ламп. Друга лампа абсолютно ідентична. Одну лампу ми зараз під'єднаємо до блоку розпалу. Під'єднується все дуже просто. Роз'єм в роз'єм. Роз'єми індивідуальні, перепутати не вдасться. Ось так. Лампа готова до підключення живлення. Зараз підключимо 12 вольт і візуально подивимося, як воно буде відсвічувати. Підключаємо лампу. Ось так. Лампа загоряється. Через декілька секунд набираю свою потужність. Комплект ксенону і самі лампи ксенонові відсвічують дуже яскраво, тому встановлювати їх потрібно тільки через лінзу, щоб не сліпити інших водіїв і щоб у вас була ідеальна світотіньова межа. Цвітова температура тут заявлена 5000 кельвінів.
Потужність комплекту цього також заявлена 35 Вт. На комплект ксенону розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і ціну ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.